У нас є ізраїльський бандаж, вони є декількох типів. Справжній ізраїльський бандаж, він йде з такою фіксуючою пластмасовою штучкою. Є різниця зазвичай просто в розмірах, менші, більші, вони бувають будь-які, але принцип у нас один і той. Для того, щоб зупинити кровотечу і натиснути на рану. Є подушка, яка накладається на рану, є такий отвір, чохольчик, щоб просунути руку і накласти собі бандаж. Уявимо, що у нас тут поранення. Значить, ми подушкою накладаємо на рану, робимо круг. Для чого нам ця якраз пластмаска, про яку ми говорили? Ми продіваємо бандаж і затягуємо його в обратному порядку, щоб пластмаска давила на рану і появилась компресія. І далі вже заматуємо вокруг. Якщо у нас рана достатньо велика і нам потрібно збільшити компресію, що ми можемо зробити? Ми можемо зробити круговий оберт раз бандажу. Зверху, знизу і також ще раз по самій рані. І далі домотуємо вже весь бандаж. У нас рана замотана. Є вусики, якими ми можемо зачепити, зафіксувати наш бандаж. Все, поранений готовий до транспортування або ведення подальших бойових дій. У випадку, коли в нас є поранення шиї, якщо з однієї сторони в нас є поранення, нам в першу чергу треба швидко його зафіксувати, постаратись самому. Підбігаючи до пораненого, ми, поки він тримає свою артерію, прикладаємо бандажем для того, щоб не передавити іншу частину тільки з однієї сторони. Ми піднімаємо руку, закладаємо заверх. Бажано, щоб він цією ж рукою і тримав свою вену. І починаємо накладати бандаж. Руку ми піднімаємо для того, щоб не передавити другу половину і взагалі не перекрити постачання крові до головного мозку. Фіксуємо, затягуємо.
І в такому випадку, навіть коли людина довго не втримає рукою, навіть якщо в нього вже рука починає затікати і вона опускається, вона автоматично починає натягувати бандаж і прижимати його до поранення. І в такому стані ми транспортуємо людину до вже медичного закладу стабілізаційного пункту.